Друзі, всім миру! Сьогодні хочу показати всім, як перезимувала наша брущатка і бесідка. Вона під відкритим небом, не накрита нічим. То зараз глянемо. Сама брущатка ось як виглядає. Це дубові пенечки. На каналі відео є, як ми її улажували, як підготовлювали площадку. То все відео є. Як робили стіл, які потрібні матеріали, як їх зробити, також відео є. Скривали лаком. Вірні, краска. Це водоемульсіонна краска для наружних робіт із добавленням воска. Ну, що я вам хочу сказати? Дуже хорошо вона себе показала, мені дуже нравится. Тут, звісно, трошки курки понакакували. Ну, то такое, то все вимивається, все буде нормально. Ми їх, воно весна, все пороставало. Трошки курочок випускали на город, щоб вони травичку пощипали. Так вони нам тут понагажували воно на стіл. Ну, така в нас бесідочка вийшла. І так вона перезимувала. Так що, кому інтересно, відео, як таке зробити, все є. Як напилять такі ось пенечки і їх уложити, змонтувати, також це все є. Це тут у нас виноград. В цьому году робив вино із цього винограду. Це Лідія. Получилося дуже гарне вино. Як його зробити, теж відео є. Так що такі ділішки. А так вона виглядає. Все добре, друзі. Всім миру. Пока-пока. До нових зустрічей.